тридцять перший із підсилень виділяємо повернення Миколи Петруся на поле у складі Left Coast. І зараз, друзі, саме Микола Петрусь для технарів. Перший фол, перший фол, але й не обійдеться моменти з першим порушенням правил без жовтої картки. Рефері діс... Пономаренко. Якімов. І для Кислиці може бути момент, удар низом. Грає Яременко. І зараз е, верхова передача для нього, грає головою по ній Яременко, але Сторожик підхоплює. І момент у Дани. Звісно, відмічаємо, що сьогодні проти своєї команди за Left Coast грає Давид Гаделія за свою команду із дивізіону Вища ліга на постійній основі в цьому сезоні. Виступає Гаделія за технарів у вищій лізі. Баташов ще наступний. Кислиця просить Якімов, і є переведення низом. Якімов поклав на п'яту точку суперника Сисоєва. Якімов. Ще один момент за тайм-ауту. За бокової технарі пробігали партнери. Кислиця низом прострілював у цю по супернику. Підбір за технарем Стародубцем. Грає він на Романа Яременка. Тут зміщується лівіше, залишає Петрусь борта для Left Coast. Сторожик обіг Данило. Гол! Данило Сторожик карає Tech United при контрпідході. І контр. І П'ясецький виконує, друзі, зі штрафний через пас на ліву. Удари Tech United. Зірвіє рахунок Tech United, двадцять п'ята хвилина. Стародубець з лівої ноги у ворот.
Кияниця на автора забитого м'яча Данило Стародубець. П'ясецький. Владислав низом і суперників П'яскорського. Потім після матчу ділився Олександр Муртазалієв, що його Павло Овдієнко навчав. Так. Направо. П'ясецький простріл, шанс для Баташова. Сторожик між двох суперників. Мається опановувати вкидання від кіпера. Сторожик уже зарядив, але технарі блокують. Ще один удар уже зовсім. Про фол був виголос з боку Андрій Кислиця. Перший удар в серії. Андрій Кислиця з Тех проти Рябова. Гол під поперечину. Це дуже впевнено від Андрія Left Coast. І, звісно, це, друзі, Михайло Ясінський. Він зараз проти Колєсніка і теж реалізує низом потужно на ріві Микита Баташов. Проти нього Рябов. Баташов і не забиває. Баташов. Ну, напевно, Сторожик. Сторожик гол. Важливо зараз було забити саме Left Coast. Вже тут і вирішитися. Отож, П'ясецький, П'ясецький, Рябов! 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 Двома відбитими пенальті.